Заплив через Дніпро та відвідини Сорочинського ярмарку. 22-гу річницю Дня Незалежності України лідер Всеукраїнського об'єднання "Свобода" відсвяткував на Полтавщині.
Цього разу на великій Україні, тут, на Полтавщині, в Кременчузі, будемо перепливати Дніпро і таким чином зафіксуємо символізм єдності України, бо Дніпро – це така артерія, яка цементує всю Україну. Так що, якщо хтось має бажання, поплили разом з нами. Так можна по-різному, це ж таке діло. Можна, тільки в лодці.
З легкоатлетів у плавці. Разом з Олегом Тягнибоком День Незалежності вплав щороку святкує Руслан Кошулинський. Заступник голови Верховної Ради є вихованцем львівського спортінтернату. Тож передстартове хвилювання для нього – звична справа.
Це завжди приємно, це таке відчуття старту, якогось нового випробування для себе, нового етапу. Я ще тут не плив. Тобто я ще не пробував цієї дистанції, не пробував цієї води, не пробував, як воно. І здолати, і потім відчути, що ти здолав, перш за все, себе, що ти можеш таке робити, ну це завжди приємно.
Торік, 24 серпня, Олег Тягнибок разом із побратимами перепливав найбільше міське плесо в Європі – Тернопільський став. А з нагоди 20-ї річниці української незалежності лідер "Свободи" здійснював заплив через Дніпро в столиці.
Кожного року будемо перепливати різні водоймища, різні річки. Якщо річки і озера закінчаться, ну тоді будемо перебігати лани широкополі. Я знаю, <laughs> що...
Ну там ще моря залишиться.
Ні, ну я не думаю, що завершувати будемо перепливанням Чорного моря.
Ну то будемо себе тримати в формі для того, щоб виконувати це завдання.
Близько кілометра бурхливих дніпровських хвиль Тягнибок та Кошулинський подолали менш як за півгодини. На самому фініші соло у виконанні лідера "Свободи".
Днем Незалежності!
Я така задоволена, що побачила таких людей і хочу, щоб Олег Тягнибок був наш президент. Бо такі сміливі люди нам треба, а не ті, що ховаються там в капличках.
Перевести подих і на славнозвісний Сорочинський ярмарок.
Головна мета – це спілкування. Святкуємо День Незалежності, багато людей, зустрічаємося. Це такий традиційний крок, який щороку організовуємо, ну, але вже раз є на ярмарці, то однозначно щось треба купити і для себе, і для родини. Кожного разу щось привожу таке цікаве і оригінальне.
Чудернацький зелений зайчик – одне з придбань. Щоправда, лідер "Свободи" ще не вирішив, кому його подарує.
Купа небог, похресників. І з задоволенням їм отакі всякі гарні презенти Сорочинської ярмарки. Дякую. Успішно вам і гарно поторгувати. І зі святом.
Народний депутат-свободівець Олег Сиротюк тут уперше. Каже, таких ярмарків в Україні має бути якомога більше.
Тут зібрано не торгаші, а люди творчі. Я от ще був вчора тут, і люди говорили, що дай Бог, щоб не було такого часу, щоб моє хобі переросло в якийсь бізнес. І люди сюди приїжджають з щирими душами, які просто творять і своєю творчістю, своїм мистецтвом діляться з іншими.
Ігор Іванюк – гончар-націоналіст з 12-річним стажем. У Пирятині він виготовляє ось такі вироби побутового вжитку.
Якщо ми живемо в цій державі і не зважаючи на різні якби політичні бачення, якщо ми нормальні люди, то ми повинні підтримувати наше і розвивати наші традиції, а не робити це, живучи тут, робити це навпаки.
Торгували свободівці добрих 3 години. А наостанок Олег Тягнибок придбав собі картуза, прикрашеного петриківським розписом.
Я був в Петриківцях, все то бачив. Це є наша гордість українська. Отак.
А вже за тиждень Тягнибока чекає робота в парламенті. "Свобода" підготувала близько 200 важливих законопроєктів, вимагатиме їх прийняття. А в середині вересня презентують альтернативний уряд. Покажуть владі: Україні є опозиція, яка не піде на компроміси з чужинцями.